Україна та Румунія – дві сусідні країни, що мають довгу історію економічної співпраці. В останні роки, зокрема в умовах змін світової економіки та регіональних викликів, ця співпраця набуває нових масштабів і потребує нових ініціатив. Румунія має збалансовану економіку, яка поєднує в собі індустріальні і аграрні сектори. Промисловість відіграє ключову роль у розвитку країни, і серед основних галузей слід відзначити гірничодобувну, металургійну, нафтопереробну, машинобудівну, хімічну та текстильну. Також важливе місце займає харчова промисловість і деревообробка. У сільському господарстві Румунії провідне місце займає рослинництво. Вирощують пшеницю, кукурудзу, соняшник, а також фрукти, як от яблука та сливи. Країна славиться виноградарством і бджільництвом. За даними Державної служби статистики України, загальний товарообіг між Україною та Румунією за дві тисячі двадцять третій рік сягнув суми п'ять мільярдів чотириста двадцять один мільйон доларів, що на нуль цілих два десятих відсотки більше порівняно з результатами дві тисячі двадцять другого року. Експорт з України до Румунії склав три мільярди сімсот шістдесят чотири мільйони доларів США, а імпорт з Румунії в Україну оцінюється в один мільярд п'ятсот шістдесят шість мільйонів доларів США. Водночас, у зв'язку з переорієнтуванням шляхів морської торгівлі на глибоководні чорноморські порти України за результатами перших чотирьох місяців дві тисячі двадцять четвертого року експорт з України до Румунії значно зменшився. В структурі українського експорту до Румунії переважали поставки наступних товарів: жири та олії рослинного походження, руди, шлаки і зола. Слід окремо відзначити фактичне припинення експорту в Румунію зернових. Обсяг їх постачання зменшився на дев'яносто шість цілих вісім десятих відсотка від минулорічного значення та склав лише двісті сімдесят два мільйони доларів США. В структурі імпорту з Румунії переважали поставки палива та нафти, засоби наземного транспорту, крім залізничного. Враховуючи викладене, можна запропонувати наступну ініціативу, а саме спільну програму модернізації транспортної інфраструктури. Це дозволить обом країнам оптимізувати логістику, знизити витрати на транспортування та полегшити експорт української продукції через Румунію до Є С і на світові ринки. Ця ініціатива відповідає інтересам обох країн, зокрема у контексті відновлення економіки України в умовах війни та подальшого її інтегрування в європейський ринок через тісні транспортні зв'язки з Румунією.